Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні вирішили пострімити. Вирішили пострімити, тому що через вісім днів почнеться Майдан в Україні. Через вісім днів в Україні почнеться третій Майдан. Так, з першого листопада українців просто виженуть на Майдан. Проти кого? Ну, звичайно, проти кого? Проти президента Зеленського. А проти кого? Він же всьому винен, так? Тільки не виривайте мої слова з контексту, а слідкуйте за думкою. Чому я викладаю цей стрім? Ну, подивіться сьогодні соцмережі. Подивіться на соцмережі України. Вони так і хочуть зробити когось винним. А кого зробити винним? От скажіть, будь ласка, в своїх бідах кого ви зробите винним? Себе? сімдесят три відсотки українців проголосували за президента Зеленського. Скажіть, будь ласка, хто винен? Правильно, він винен. А вибачте, ви, що голосували? Ні, ми не винні. Нас обманули. Скажіть, скільки раз українців обманули? Кожен раз на виборах обманюють. Себто ми в розвалі країні не винні взагалі. Подивіться сьогодні соцмережі. Вони просто рясніють заголовками. Повстання проти Зеленського. Зеленському кінець. Майдан. І це масово, масово сьогодні. Подивіться на соцмережі. В усіх бідах винен президент Зеленський. І всі просто кричать: на Майдан, на Майдан, осінь. Городи зібрали, яблука зібрали, погріба забили, чим є. Виходьте на Майдан, виходьте на Майдан. Ви скажете, я кличу на Майдан? Ні. Я не кличу людей на Майдан. Знаєте чому? Тому що третій Майдан для України буде останнім. Якщо в Києві почнеться третій Майдан, він буде останнім в історії України і останнім для України. Але ж давайте розберемось, хто і чому кличе українців на Майдан. Хто чому хоче звалити всі свої гріхи на президента Зеленського. Тільки не кричіть, що я працюю на Зеленського, на Єрмака і на Офіс президента. Ми сьогодні розберемося. Бачите, у нас двоє людей з онлайну пішло. Вони дуже хотіли вийти на Майдан, сидячи в кухні, так? Щоб інші вийшли, а вони потім в вишиванках сказали, а я ж теж біля Майдану ходив, продукти, пиріжки туди носив, так? Як в дві тисячі чотирнадцятому році, да? Коли на Майдані було дві тисячі чоловік вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, які стояли насмерть проти двадцяти тисяч тітушок, беркутів і ВВшників. Ну а потім примазалось немірно. Ми пиріжки на Майдан носили.
Знаєте, я скажу, е- коли ти йдеш на Майдан, ти повинен дати собі що? Так, як тоді клятву. Я пішов на Майдан і з Майдан повернувся тільки на щиті або з перемогою. До чого я веду? До того, що сьогодні я подивився всі соцмережі, і вони просто кричать: українці, виходьте на Майдан. Всі підряд. І всі роблять винним президента Зеленського. Все. Він в усьому винуватий. Винуватий по-українськи правильно. Я би порадив президенту Зеленському, ну, пане президент Володимир Олександрович, вийдіть в стан війни. Тоді усіх можна тупо ставити до стінки. Корупціонер, не треба адвокатів, судів, поставили до стінки. Саботажник, поставили до стінки, да? Ворог неньки України поставили до стінки. І тоді ніхто вас винуватити не буде. А так в усьому винен президент Зеленський. Давайте розберемо, будь ласка, чому президент Зеленський? Ну, почнемо з села, да? З звичайного українського села почнемо. Почнемо з звичайного українського села. Хто в селі не воює? Хто в селі не воює? Я лайків не бачу. Хто в селі не воює? Правильно, не воює староста і його рідня. Не воюють самі багацькі люди села і їхня рідня. Себто в селі воюють трактористи, комбайнери, слюсарі, прості селяні. Жирні, головаті, старости, старостихи, діти не воюють. Так, так. Хто винен в тому, що в селі воюють прості українці? Староста, який відкупив всіх жирних, блатних, головатих, да, кожен місяць заносив Т Ц К дань? Ні. Зеленський. Берем райцентр чи невеличке містечко. Усі знають, що мер, сто чоловік мерії, сто п'ятдесят понабирали штати, не воюють. Їхні родичі теж не воюють. Блатні приближені влади повідкуплялися, контрабандісти, бандити, кримінал теж не воюють. Хто в містечках воює в райцентрах? Правильно. Прості роботяги, проста, проста інтелігенція. Хто винен? Винен місцевий мер? Блатні приближені? Ні, правильно. Винен президент Зеленський. А в обласних центрах, містах великих, де бюджети розкрадаються? Скажіть, будь ласка, хто винен? От хто винен, що в Чернівцях зараз роблять проект «Нова Аврора»? Вдумайтесь, в Чернівцях на двісті-триста мільйонів гривень, це скільки можна накупити дронів. Хочуть зробити проект «Нова Аврора», забудовувати Місцевість поблизу історичного центру Чернівців. триста мільйонів гривень, коли Покровськ ледве тримається, коли на фронті немає нічого. І це лише один проект чернівецького мера Кличука. А скільки грошей крадеться в Києві, скільки грошей крадеться в Одесі, в інших містах? В тому ж самому Львові скільки грошей крадеться? Хто винен? Винен мер Чернівців Кличук, винен мер Садовий, винен Труханов, винен Кличко? Ні. Винен президент Зеленський. Зручна дуже позиція. В усьому винен у нас президент Зеленський. На Майдан, на Майдан. Спершу, а чого спершу? Ну і виступ Льошика Гончаренко. Знаєте, є депутат Льошик Гончаренко, який має до двох мільйонів підписників на Ютубі. Це величезна цифра. Так от, українці просто засліпли і не думають, на кого вони підписались. Вони не згадують, як Льошик Гончаренко з Т Ц К, з Т Ц К зробив план на е, забусярництво п'ятдесят плюс. Пам'ятаєте, як Гончаренко допоміг Т Ц К забусярити п'ятдесят плюс людей? Забули? Забули, як Льошик Гончаренко, шістка Януковича Медведчука і зараз шістка Вальцмана Порошенко сказав на всю Україну: п'ятдесят плюс, що не будуть мобілізувати. І всі чоловіки п'ятдесят плюс повиходили на вулиці, і їх наловили немерено, так? А вони казали ТЦКшникам поліцаям, так Гончаренко сказав, нас не будуть брати. А ті ржали, ви що, вірили Гончаренку? І українці забули про Льошика Гончаренко. Забули про Гончаренко, як він з колорадською стрічкою виходив, казав «Одеса, руський мір», як він топив за Росію, да, все забули. Цитую Льошика Гончаренко вчора. Українці, вас чекає чорна зима. Газу не буде, а електрики не буде. Весь газ український розбитий рашистами. Що ми будемо робити? Без газу, без їди, без пенсій, без світла, грошей нема. З трагізмом говорить Гончаренко. І питає, а хто по-вашому винен? Ну, звичайно, так не Порошенко Вальцман, да? Не Стефанчук чорношляпий, да? Не чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Зради, які прийняли зрадницький бюджет, укравши гроші від Зе С У, від народу. Не Гончаренко, Льошик, шестерка і жополиз, да? Ні. Винен президент Зеленський.
Каже хто? Прямо каже Льоша Гончаренко. Він звинувачує в усіх бідах України президента Зеленського. Дуже зручна позиція. чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради не крадуть, Чорношляпий Стефанчук не краде, мери міст не крадуть, Кличко, Садовий, Труханов і Кличук і інші, да? Винен один президент Зеленський. Так? Значить, каже, махай рукою, доволі терпеть, каже Льошик Гончаренко, да? Доволі терпеть, виходьте. Він хитрий, не каже на Майдан, але ж українцям і так ясно. З першого числа треба виходити на Майдан, то що всі кличуть. Он подивіться соцмережі, наберіть соцмережі, кличуть на Майдан з першого числа. Ми беремо, включаємо правильну людину, яка має десь мільйон триста тисяч підписників на Ютубі. Адвокат з Одеси. Адвокат з Одеси, популярний адвокат Тарас. Він теж каже, виходьте на Майдан. Виходьте на Майдан, з першого почнеться страшне. Мобілізація повна, будуть мобілізувати навіть дітей, у яких е- батьків, у яких троє дітей. Себто є така вказівка, Верховна Рада не проти, не за. Значить, що, можна? Виступила депутатка Ірина Фріз, яка каже українське слово законопроєкт. Ну, мода така. І вона каже, я не знаю такого законопроєкту. Я не знаю, чи будуть батьки йти, чи не будуть йти з трьома дітьми. Ми нічого не знаємо. Себто, як Верховна Рада нічого не знає, Т Ц К бере під козирьок і буде бусярити батьків з трьома дітьми. А на крики в мене троє дітей, вони будуть казати, Верховна Рада нічого не знає, чувак. Іди в буса. Швидше. Ну воно ж зрозуміло. Е- Ірина Фріз, її чоловік, їхня родина, всі родини блатні приближені депутати Верховної Ради, консультанти, помощники, охранники, водителі. Вони ж воювати не будуть, так? Воювати буде простий український народ, в тому числі і троє дітей. До речі, батькам з трьома дітьми забороняють виїжджати за кордон без дітей. Хто у цьому винен? Ну, президент Зеленський, так? Тарас каже, в нього ж назва «Конец президента Зеленского, все вперед». Куда вперед? Правильно. Ну, Тарас же хитрий, він юрист, він знає, що якщо він напише на Майдан, то за ним прийде Служба Божа України. І, як кажуть, Чкалов долітався, а він допендівся. Да? Тому він хитро, він каже, конець Зеленського, усі вперед. Да? Себто я подивився сьогодні усі соцмережі і бачу, що всі звинувачують президента Зеленського. Один він винен в усіх бідах. Вперед, як каже Льошик Гончаренко, винен Зеленський на Майдан. Вперед, як каже Тарас Юрист, Зеленський винен на Майдан. Себто з першого листопада почнеться страшне. Чому? Ну тому що грошей нема, каже Тарас Юрист. Чалий, е, колишній е, високопосадовець України, да, Чалий фамілія, Гладкощокий, каже, е, з першого числа Америка припиняє поставку грошей в Україну. Взагалі, фінансування. Європа до Нового року ще не дає гроші. Все. За що ми будемо жити, воювати? Сидить Чалий, отака репа, і каже, ну, не страшно, нам не впервой. Себто Чалому і рідні, які не воюють, не страшно. Вони в Києві, в царських селах, туди ракети не падають, да, а українцям не впервой, да? Тим, хто в окопах, взагалі не впервой. Це каже Чалий, да? Але ж він кидає тихеньку мульку. А хто ж винен в цьому всьому? А хто у нас винен? По логіці Чалого винен президент Зеленський. І ви знаєте, я сьогодні подивився, наскільки я міг усі соцмережі, і всі валять на президента Зеленського. Так як, вибачте, ті люди, не називаю їх поганими словами, да, лизоблюди, нормальне слово, лизоблюди, да, сраколизи, нормальне українське слово, голосували за президента Зеленського сімдесят три відсотки стадом, так зараз стадом вони його і здають. Так? Ну, історія ж повторюється, да? Доля королів, за яких натовп кричав на трон, а потім натовп тим же стадом, що звинувачує його всьому. Історія повторюється. Правильно, ніхто не хоче своїх гріхів бачити. А сказати «я винен» теж ніхто не хоче. сімдесят три відсотки голосували за президента Зеленського і сімдесят три відсотки готові зараз його здати. Винен він усьому. Усі голов, усі депутати, да, які отримали мандати від партії «Слуги народу», від селища до Верховної Ради, готові його здати. Правильно, ну не ж вони винні, що чотири роки сиділи Броньовані від війни їхні родичі, діти, внуки, сусіди, приближені куми, грабили Україну. Хто винен? Президент Зеленський. Всій Україні зараз зробити вигідно президента Зеленського винним. Вийдемо на Майдан і оберемо кого? Нового лідера, того самого Порошенка Вальцмана. Да? Ну аж на трон сивочолий гетьман проситься. І всі забули, як він завів, да, моїх побратимів майданівців, Добробати в Іловайськ, Дебальцево в котли. Разом з рашистами змовились, да? Для чого майданівці? В котли і на той світ. Так? Так. Забули українці. Історія ж повторюється, да? Ви знаєте, от п'ятнадцять хвилин я поговорив і мені стає страшно. Е, ви хочете змін в Україні? Ви хочете поміняти Україну? Я теж хочу поміняти Україну. Я говорю правду, але я говорю правду. Для того, щоб поміняти Україну, треба поміняти владу. В своєму селі, де староста краде, грабує, здає Т Ц К своїх, щоб забусярили своїх земляків, а сам з дітьми, з кумами заброньований, да, й з приближеними багачами. Треба міняти в райцентрі, де мер і сто п'ятдесят чиновників, їхні родичі, діти, куми, свати заброньовані, а здають простих вас. Треба міняти владу в містах, де Клички, Кличуки, Садові, Труханові крадуть, крадуть, ну всі ж знають, да? Але ж ви не хочете цього робити. Тому що селищний голова, мер міста райцентру, е- староста села, він поруч. Ти піднімеш голову і тобі ту голову відоб'ють бітою, да? А Зеленський там в Києві. Можна стаю накинутись і кричати: «Долой Зеленського, ми його знесем, знімем, і завтра у нас світле будуще». Ну, знесете Зеленського, в Україні перестануть красти? Ні. Знесете Зеленського, в Україні не стане корупції? Ні. Знесете Зеленського, на фронт підуть чиновники, депутати, мери міст, блатні приближені? Ні. Вихід який? Вихід який? А я скажу, який вихід. Починають мести хату, що? З кімнати, а не з двору. Якщо ви хочете поміняти щось в Україні, починайте міняти з того місця, де ви живете. Пам'ятаєте, як казав Андрюша Садовий, да? <laughs> Андрюша Садовий, да? Чесний мер в лапках, як беркові штани міста Львова. Він казав, хочете поміняти, та робіть самі, партія «Самопоміч». Так от і я кажу, хочете Україну поміняти, робіть самі. Починайте з свого села, починайте з свого райцентру, починайте з міста.
А зробити президента Зеленського винним можна легко. До чого це приведе? Правильно, це приведе до бунту. Ні, не до Майдану. Це приведе до бунту. А кому потрібен бунт зараз? Ну просто подумайте, кому потрібен зараз в Києві бунт? Кому потрібні заворушення в Україні, в обласних центрах? Кому? Кому? Правильно, Путіну. Він спить і бачить. Путін, Ф С Б, Лубянка, головне розвідуправління російської армії сплять і бачать, як, сплять і бачать, як Майдан вийде в Києві. Вони просто марять цим, тому що лиш Майдан в Києві почнеться, сірника піднесуть, керосинчика піділляють, вся Україна запалає, народ вийде на вулиці, тоді російські війська з Білорусі, з Придністров'я, зі Сходу, да, підуть на Київ, все, хаос, анархія, і Україні кінець. До чого я веду? До чого я веду? Я не виступаю адвокатом Зеленського, Єрмака чи Офісу президента. Я просто пропоную українцям подумати, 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 просто задуматись і починати мести хату віником України знизу. Знизу, коли ми наведемо порядок в своєму селі, коли наведемо порядок в своєму містечку, райцентрі, коли наведемо порядок з злодіями-мерами великих міст, обласних центрів, тоді будемо вимагати, що? Порядку у президента. Ну і звертаюсь до Володимира Олександровича Зеленського. Я людина відкрита, я завжди кажу, де я живу, місто Сокиряни Чернівецької області, незалежний журналіст Швець Ігор Миколайович. Мене тут знають собаки і коти навіть. Так от, я звертаюсь до Володимира Олександровича Зеленського. Пане президент Володимир Олександрович Зеленський, наведіть порядок в Україні, щоб ви не були винуваті, щоб вас не винуватили всьому. А для цього все можна зробити дуже просто. Об'явити стан війни і за корупцію, за саботаж, невиконання наказів, за воровство, злодійство, да, що ставити до стінки. І ніхто тоді навіть не писне. Закон військового часу украв, вивели, поставили до стінки, плі, все, війна. Як у нас каже заммера мого міста Сокиряни, який вже сто шістдесят кілограм костюм не влазив, він каже, війна, да, війна. Кому війна, а кому мать родна. двадцять одну хвилину поговорили по душам, ну от іноді хочеться висказатись, да, п'ятдесят один, шістдесят вісім, сімдесят чотири, п'ятдесят один, дев'яносто сім, двадцять два, двадцять вісім, дев'яносто три. Картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання. Допомагайте Прямому стріму українські сокиряни, які завжди, навіть в такі страшні часи, говорить правду. Починати треба знизу. Хату метуть з кімнати, а не починають мести двір. Так? Дякую друзям в чаті за підтримку. До нової зустрічі. Дякую за стрім, друзі.